Припустимо, в такій ситуації знаходиться людина, перш ніж влаштувати родину, перш ніж одружитися, зв'язати своє життя з кимось. Припустимо, людина християнин і зустрічається з кимось, хто є мусульманином або представником іншої релігії. Ви радите в таких ситуаціях зв'язувати своє життя з кимось, хто є не з твоєї, так би мовити, релігійної бази?
Ну, насправді, тут потрібно одразу вернутися до першої основ, тому що як з точки зору християнства, так, скажімо, з точки зору іслама, чи, як мені здається, будь-якої іншої релігії, буде пересторога і з одного, і з іншого боку у самому віровченні. Коли ми говоримо суто про те, що каже Біблія, то Біблія каже, що чоловік і дружина, вони мають бути відповідними один одному. Так Бог творив Адама і Єву як помічницю відповідно до нього. І вже в Новому заповіті є чітка вказівка про те, що люди, які одружуються, вони мають бути одних духовних поглядів, вони мають мати цю спільність і не створювати сім'ю із тим, з ким в тебе не буде духовної єдності. Але окрім того, що це, скажімо, є такі догматичні речі, є й суто простіше пояснення, і воно таке практичне дуже. В сім'ї, так чи інакше, має бути єдність в головних питаннях. Якщо цієї єдності немає, це завідомо закладені конфлікти. І питання духовності, питання віри в Бога. Якщо ми не говоримо не про формальну релігійну приналежність, а про щирі, глибокі стосунки з Богом, це настільки суттєве, настільки фундаментальне, ключове питання, що у цій сфері, якщо ці двоє людей будуть щиро віруючими, кожний по-своєму, між ними неминуче будуть десь виникати непорозуміння, знову ж таки, всі сім'ї будуть діти, вони будуть ходити з мамою в церкву чи з татом в мечеть і так далі. Цей перелік можна продовжувати. І з практичної точки зору, тут по-любому виникнуть якісь проблеми також. Тому мені дуже подобається в цьому сенсі формула, яку колись озвучив святий Августин, хоча він це говорив стосовно взагалі стосунків між християнами, але вона працює і не тільки стосовно церкви, вона працює стосовно сім'ї. Він казав, в головному єдність, в другорядному свобода і у всьому любов. Є такі сфери в сім'ї, в яких має бути єдність. І чоловік і дружина мають дивитися однаково. Хтось сказав, що справжня єдність – це не коли двоє дивляться один на одного, а коли вони дивляться в одному напрямку. Тому є сфери, в яких це потрібна домовленість. Потрібно домовитися про те, як ви ставитеся до Бога, до церкви, як ви ставитеся один до одного. Потрібно домовитися, як ви ставитеся до розподілу фінансів, сімейний бюджет. Це речі, які треба проговорювати ще до одруження. Як ви ставитеся до виховання майбутніх дітей, щоб не було потім. Мама дозволила? Ні, а тато дозволив. Як ви ставитеся до своїх батьків, щоб знову ж таки не було такого, що до одних батьків ставляться краще, а до інших гірше. Оці речі, вони проговорюються, вони вирішуються і формується домовленість. Знову ж таки, Біблія каже, чи підуть двоє разом, якщо не домовляться. Про головні речі треба домовитися.
І, на превеликий жаль, багато людей цього не роблять ні до шлюбу, ні в шлюбі. Не вистачає комунікації здорової. І колись, я ніколи не забуду, коли мої друзі, сім'я, з якою ми товаришували, вони прийшли до мене вже як до пастора на прийом, і вони сказали, ми розлучаємося. Вони на тому етапі прожили всього-навсього 8 років, у них була маленька дитина. І я кажу, чого ви розлучаєтеся? Я почав спілкуватися з ними вже глибше, бо так ми дружили там разом, могли там чаю попити з сім'ями, поспілкуватися на якісь відсторонені теми. Але коли копнули глибше, то виявилося, що у чоловіка з дружиною в кожного своя реальність. У них майже немає точок дотику, вони по-різному бачать життя, по-різному бачать світ. І за 8 років вони не удосужилися просто сісти і домовитися. А як буде у нас? Бо, звісно, ми всі кожен приходимо зі своєї сім'ї, там у нас були свої батьки, своя культура, свій менталітет, і кожен приносив в сім'ю щось своє. І ось коли кожен приходить з чимось своїм, то в результаті тепер треба оте і те залишити. Біблія каже, залишить людина батька і матір, відповідно, навіть ті звички, які були з батьківських материнських сімей, і має виникнути щось своє третє. Домовитися про своє. Просто як в якості такого відступу, скажу, у нас колись одна сім'я одружилася в церкві, і в перший ж день вони поконфліктували. Кличуть пастора, який їх вінчав, каже, чого ви сваритеся? А вони кажуть, ну ми не можемо домовитися, як ми чашки будемо сушити. От помили чашки після чаю. Вона каже, що треба перевертати, щоб дно було догори і вода стікала вниз. А він каже, то так закривається чашка, там задихається повітря, воно буде затхле, треба навпаки. Нічого страшного, що водичка стече, а потім вилємо, але зато чашка буде дихати. В результаті пастор, він подивився на це все і каже так, в тебе вдома було так, в тебе вдома було так. Ваші чашки будуть сушитися отак, і на бік поклав чашку. <laughs> Створіть своє, третє, домовтеся про своє. І тому в головному єдність. Завершуючи, в другорядному свобода. Є речі, в яких не треба домовлятись, просто треба дозволити кожному бути собою, виявляти свою індивідуальність. Хтось любить кавуни, хтось дині, хтось виноград, хтось банани, хтось любить активний відпочинок, хтось пасивний. Наприклад, в нашій сім'ї про головні речі ми домовилися від початку, але є речі, які відрізняються, і це частина нашої ідентичності. Я люблю більш активні якісь речі. Там, коли ми кудись їдемо, то мене завжди цікавить там якісь гори, якісь замки, якісь такі пізнавальні речі, досвід такий. А моя дружина більш любить спокійний відпочинок. І це означає тільки одне, що ми узгодимо свій відпочинок так, щоб було і одне, і інше. І, наприклад, вона відпочине спокійно, просто полежавши десь, не знаю, в тіньочку чи під сонечком, а я в цей час подеруся на гору. Нормально, ми просто приймаємо ці відмінності. І у всьому любов. Бо коли є любов, то вона, каже Біблія, вона покриває багато недоліків. От любов, такий цікавий образ, колись я побачив, от коли написано двоє стануть одним, чоловік і жінка, от дві поверхні, які склеюються.
Вони можуть бути не ідеально рівними. Вони ж не як пазл сходяться, там прямо, якщо тут горбик, то тут якась ямка, і от воно все зійшлося. Вони можуть ідеально не сходитися, і там може бути якісь недоліки. Що це означає? Що тепер все життя треба шліфувати один одного, щоб стружка летіла.
Ти просто застосовуєш любов, яка є герметиком певним.
Так, заливаєш її посередині, і вона вирівнює ці всі речі, вона покриває багато недоліків. Вона зглажує ці речі. А коли любові немає, коли вже немає ні спонтанного того першого почуття, про яке ми говорили, ні свідомого рішення, коли ти зробив це як своє посвячення, ну тоді починає тертися і починають летіти іскри, і виникають проблеми. В головному єдність, в другорядному свобода і у всьому любов.